Чи справді Володимир Зеленський може назватися гарантом Конституції України, коли його дії і рішення підривають основи державності? Скандал набирає дуже великих обертів, який викриває всю глибину політичного хаосу і безладдя Володимира Зеленського. На прикладі є Микола Тищенко. Замість тримання під арештом він спокійно повертається до Верховної Ради. Через нібито суди забули продлити його домашній арешт. Це не лише про провал суду чи корупцію, це про відсутність реального контролю над системою влади, яку сам Зеленський повинен захищати. А він просто як реальний мафіозі, він просто покриває своїх. Ну, звісно ж, коли Микола Тищенко кум Єрмака ФСБшного, то, звісно, так воно виглядає дуже гарно. Свої люди, можна так от забути, продовжити суд. Україна знаходиться на межі колапсу, і ми можемо задати жорсткі питання Зеленському. Чи він гарант Конституції, чи гарант хаосу? Чи він гарант ліквідації України? Як президент може, знаєте, як може президент вимагати міжнародного трибуналу для Володимира Путіна, коли в його країні, де він є президентом, навіть не здатен забезпечити елементарної справедливості? Його заяви про трибунал над Путіним стають порожніми словами, просто порожнішими не бувають. На фоні Миколи Тищенко. Це він просто нуль без палочки, просто суцільний. І він іще так от вимагає від когось, він не може взагалі не навести ладу. Тому, знаєте, коли він говорить про те, що заявами про боротьбу з корупцією в Україні, але чи здатен він сам втримати країну від руйнації і від цього всього безладдя і всього цього кумівства, котре він казав ще на стадіоні. Це, я вам скажу, це державна зрада. Це політичний безлад і корупція під час війни. Це підігрування ворогу, підігрування Росії. І зараз настав час питань, гострих і радикальних. І я, і український народ вимагаємо військового трибуналу над Зеленським. І ми будемо не тільки від правоохоронних органів, також від Трампа, від Європейського Союзу трибуналу над Володимиром Зеленським. Це не просто політична критика, це голос кожного українця, який бачить, як державність знищується через безвідповідальність і зраду. Суспільство має право знати правду і вимагати дій, адже Україна заслуговує на справедливість і порядок навіть у найважкі воєнні часи.
І Зеленський повинен відповісти перед народом за свої дії та за безвідповідальність. Ми наполягаємо на трибуналі для очищення влади і негайного відсторонення Володимира Зеленського від виконання обов'язків президента України. Якщо ти згодний, став лайк, вподобайку, поширюй максимально це відео і приєднуйся до нашого руху.
Побутує уявлення про корупцію. Таким людям, як Дональд Трамп та Ілон Маск, справді важлива боротьба з корупцією. Що ви можете їм сказати, щоб вони повірили, що гроші йдуть на боротьбу за свободу, на допомогу війську?
В більшості своїй ми не отримували гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, і там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І